Де ти є, сука? Я тебе поштурмую!
У Житомирі двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року відбувся закритий показ документального фільму «тридцять п'ять днів оборони Торецька». Стрічку створив Юрій Бутусов, український журналіст та військовослужбовець, спільно з поліцейськими полку «Сафарі» об'єднаної штурмової бригади Національної поліції «Лють», які під час оборони Торецька фільмували бої з російськими військовими. Поліцейський Ярослав розповів, що участі у боях у Торецьку не брав через поранення. Після лікування Ярослав продовжив служити у штурмовій бригаді «Лють».
Цей фільм дуже зворушливий і дійсно показує реалії цієї війни і показує, що дійсно поліція воює. Я особисто знайом, знайомий із хлопцями, які були представлені на відео. І ці хлопці дійсно бійці і круті бійці. В спілкуванні вони дуже прості, як звичайні, як всі, як всі бійці.
Це ще одне свідчення того, як поліція, її об'єднана штурмова бригада «Лють» приймає участь у знищенні ворога.
Нагадаємо, що на початку дві тисячі двадцять п'ятого року штурмовий полк «Сафарі» бригади Національної поліції «Лють» впродовж тридцяти п'яти днів тримав оборону Торецька на Донеччині. Згодом їх вивели на інші позиції. Леонід Харшан, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.